На зв'язку Олег Пендзин в цій годині, економіст. Пане Олеже, чи ви з нами? Вітаю вас в нашому ефірі.
Та, з вами вітаю щиро так.
Знаєте, ну, ми з експертами обговорювали протягом цього тижня питання закону про історичне підвищення податків, як про нього говорять, і дуже багато насправді було емоцій, різних висловлювань з цього приводу. Ну, от зараз вони вже вщухли, вляглися. Чи могли би ви нам пояснити станом на зараз, що передбачає цей новий закон і на кого зараз ляже основний, ну так би мовити, податковий, податковий тягар?
Ну, дивіться, я би не приєднувався до цих епітетів, на кшталт там історичний, максимальний, та щось таке.
Історичний?
Ну, тоді, коли Кабінет міністрів подавав в Верховну Раду законопроект щодо підвищення податків, планувалося до кінця цього року зібрати ще додатково, дякуючи тому законопроекту, сто двадцять п'ять мільярдів гривень. Після активного обговорення і втручання галузевих асоціацій в процес обговорення, там лишилося, по суті, новацій на загальну суму, якщо цей закон буде з листопада введений, десь мільярдів на тридцять. Якщо заднім числом, хоча я дуже сумніваюся, що так буде, п'ятдесят. При цьому, що хочу нагадати, дефіцит в державному бюджеті на безпеку і оборону півтрильйона. Ну, тобто, про історичність і про карколомність цього закону точно говорити немає що, тому що, по великому рахунку, він нічого принципово не вводить. Я хочу нагадати, що в першому варіанті там було і тридцять відсотків на ювелірку, і п'ятнадцять відсотків на нові автомобілі при реєстрації, і п'ять відсотків на нерухомість, і е, п'ять відсотків на монетарні метали при продажу золота. А знаєте, що лишилося?
Mm.
Ну, по великому рахунку, з тих дійсно масштабних речей, е, з півтора до п'яти відсотків воєнний збір на фізичну особу. Так, там мені можуть заперечити, що там є ще і на ФОПів трошечка, там є ще е, авансові платежі, там на АЗС-ки, на фінансові компанії. Ну, це все таке, це е, по ФОПах дійсно це, е, ну, знову ж, рахуйте, ФОП це ж фізична особа, підприємець. Е, по авансових платежах, ну, е, АЗС-ки відшкодують собі це однозначно, щоб ми не сумнівалися, це ж аванси йдуть. Що ще дійсно з такого цікавого, це п'ятдесят відсотків на податку на доходи банківських установ. Ну, давайте будемо відверті, це єдиний сектор української економіки, який сьогодні не бідує. Тому абсолютно логічно, що знайшлися ідея. До речі, проти цього категорично виступав і Національний банк України, і потім Мінфін приєднався в процесі обговорення, але це таки проголосували. Так що, якщо ми подивимося на е, то, що в дійсності прийнято, давайте будемо, ну, абсолютно тверезі, абсолютно відверті. Е, прийнято підвищення податків на фізичну особу.
Тобто, більше того, ну, от коли ми з вами уважно подивимося на те, що запропоновано, п'ять відсотків воєнного збору – це та сума, яка не збільшує видатки бізнесу, це та сума, яка зменшує наші живі гроші, що ми отримаємо на руки. Ну, знаєте, та, як рахуються податки на фонд оплати праці. двадцять два відсотки єдиного соціального внеску, ну, це зверх того окладу, що вам дається. І це платить підприємець, це платить роботодавець. А з ваших, так би мовити, брудних грошей вираховується П Д Ф О, вісімнадцять відсотків податок на доходи фізичних осіб. І до недавнього часу півтора відсотки воєнного збору, зараз п'ять відсотків. Тобто це ті гроші, які зменшують е, ті кошти, що ви отримаєте на руки.
Угу.
Так що в даній ситуації, до речі, е, є дуже цікаві заяви вже асоціації, що бізнес не має коштів для того, щоб відшкодувати своєму найманому працівнику оцих три з половиною відсотки. Так що це точно за раху-, за наш з вами кишені. Так що, ну, коли я чую, що бізнес дуже сильно потерпає при е, прийнятті цього закону, я хотів би запитати цих шановних панів, а що саме вас привело до такого потерпання? По суті, ви жодним чином не зменшуєте, не збільшуєте свої видатки, коли п'ять відсотків забирають з вашого найманого працівника. Та і все. Так що отак воно виглядає. Це в дійсності законопроект, який вводить додаткове обтяження на фізичну особу, яка платить податки.
Угу. Пане Олеже, а уникнути підвищення податків, ну от за два з половиною роки не підвищували, уникнути можна було за нинішніх умов?
Ну, дивіться, я ж кажу, півтрильйона дефіциту. Е, ну, коли ми з вами подивимося динаміку е, макрофінансової допомоги наших партнерів, то в двадцять третьому році ми від них отримали сорок два з половиною мільярди доларів. Е, в поточному році очікується тридцять сім. Е, наступний рік, в кращому випадку, тридцять п'ять буде, і то є великий сумнів, е, поки нема гарантії на дванадцять-тринадцять мільярдів доларів від американців. Е, ми, напевно, ви всі бачили вже та заяву спікера Палати представників
Джонсона.
парламенту та Сполучених Штатів Америки, який сказав, що він не підтримує додаткове фінансування України.
Угу.
Це буде означати, що навіть якщо наступним президентом Сполучених Штатів Америки буде демократка Харріс, ситуація з затвердженням бюджету, де буде українська частинка в парламенті, Верхов... парламенті Сполучених Штатів Америки, буде надзвичайно важким. Тому, як на мене, в даній ситуації, то, що сьогодні влада починає шукати додаткові джерела отримання коштів до державного бюджету, це очікувано. Єдиний момент, що Як правило, джерела нових надходжень знаходять там, де є люди на світлі, там, де і так немає тіні, там, де і так все зрозуміло. Ну, безперечно, набагато легше оподаткувати м, фізичну особу, яка і так платить податки, аніж ходити шукати тіньовий бізнес, перезагружати митницю, бюро економічної безпеки, шукати тіньові схеми ухилення від сплати податків.
Угу.
Це довгий процес, і в процесі цих досліджень можна вийти на самих себе, це дуже некомфортно. А о, обкласти додатковим податком фізичну особу, ну, це ж легко, це ж адмініструється просто. Раніше було півтора, зараз буде п'ять, там, раніше було двадцять відсотків податку на додану вартість, цілком ймовірно буде двадцять чотири. Ну, а що, ми ж не розуміємо, що десь в грудні місяці однозначно ми ще побачимо новації з приводу податку на додану вартість. До речі, хочу нагадати, це теж податок на нас з вами. Е, ну,
А розкажіть детальніше, що це може бути?
ну, я вже сказав, що грошей точно не вистачає, і е, ми точно побачимо пошуки додаткових джерел.
Угу.
Е, детінізація, вона довгий процес. Економічне бронювання, яке могло би принести якісь додаткові кошти в бюджет, це дуже популяр, дуже непопулярно з точки зору політичних перспектив. Е, що лишається? То, що легко адмініструється, і то, що можна, ну, достатньо просто запровадити. Ну от воєнний збір підняли, тепер лишається ще податок на додану вартість. До речі, в розмовах з народними депутатами вони абсолютно свідомо відносяться до того, що цілком ймовірно ми побачимо в грудні місяці нову хвилю ініціатив з приводу підняття податків. А що можна ще підняти? Ну, для того, щоб бізнес сильно не зачепити. Податок на додану вартість. До речі, ми вже з вами побачили підняття акцизів на пальне. Зараз, напевно, буде тютюн, алкоголь. Знову ж таки, акциз – це те, що платить фізична особа. Е, у бізнесу там тільки касовий розрив. Тобто він спочатку проплачує, а потім забирає з нас при продажі. Так що, коли ми з вами подивимося на структуру тих податків, які на сьогоднішній момент запроваджені, які плануються до запровадження, це все податки на фізичних осіб. Це все податки на пересічного громадянина українця. Власне, от податок на додану вартість, який очікується в якості одного з імовірних варіантів, це, от, будь ласка, також податок на нас з вами.
Єдине, що він дуже сильно підвищує інфляцію, от, тому його так дуже обережно розглядають. А, власне, коли ми з вами говоримо про воєнний збір, то він навіть навпаки інфляцію при, притамовує. Чому? Тому що ми ж з вами на руки менше живих грошей отримаємо, правда? Ми ж вже це з'ясували.
Ну так.
А якщо ми менше отримаємо живих грошей, що це? Западає наша купівельна спроможність. А що значить для цін? Коли менша купівельна спроможність? Ну, цінам, цінам нема де рости. Тому в даній ситуації ціни, ну, от при, притамовується їх ріст. Тобто зменшується інфляція. Бачите, як зручно, та? Підвищили податок, а в той же час інфляція, ймовірно, зменшилася.
Угу.
Так що от яскравий приклад, яким чином це все враховується.
Слухайте, ну абсолютно нерайдужні перспективи ви намалювали для нас всіх, але це, вочевидь, реальність.
Ну, це ж правдиве.
Ну і тому люди так і реагують зараз. От, до речі, дуже багато людей в коментарях, я бачу, говорять про таку несправедливість, те, що ви згадували, і про митницю, власне, і, і про, ну, апетити там деяких топ-посадовців. Так? І я, ну, мені здається, що ця ось несправедливість і оця прірва зараз вона збільшується, насправді. Це таке небезпечне явище.
Ну, дивіться, е- а назвіть мені, будь ласка, хоча б один уряд в історії України незалежної, який би не боровся з тіньовою економікою. А давайте ми з вами проаналізуємо результати тої потужної боротьби з тіньовою економікою за всі роки незалежності України. Вона у нас сьогодні практично під сорок відсотків. Е, з тіньовою економікою в дійсності боротися достатньо складно, коли ви ще і маєте певні інтереси в тій тіньовій економіці. Тому, коли ми з вами говоримо про перспективи, ну, дивіться, е, на минулому тижні е, нам е, об'явили про те, що нарешті сформували комісію е, з шести чоловік, три від Кабінету міністрів, три незалежних міжнародних експерти по відбору е, майбутнього нового керівника Бюро економічної безпеки. Я вам хочу нагадати, що е, рішення про перезагрузку БЕБ було, в, якщо я не помиляюся, в травні, в кінці травня. Ми маємо жовтень. Тільки що далі буде? Ну от рахуйте, потім та комісія, потім та комісія опрацює е, подані заявки, потім це буде, це буде дуже довгий процес. З про митницю ми вже з вами почули і почали перезагружати, але е, навіть ще не створено, ну там ще кіт не валявся, я вибачаюсь.
Угу.
Ну тобто це як мінімум рік, а може й більше. А гроші потрібні вже, на вчора. Тому що хлопцям нема за що платити, в вересні місяці було. Е, оце все, про що я говорю, е, ну, є прямим наслідком тих процесів, що відбуваються в економіці України, і які чітко говорять, що е, владі набагато зручніше е, оподаткувати вже існуючі, збільшити вже існуючі податки, аніж е, робити якісь кардинальні речі в питаннях, пов'язаних з детінізацією. Ну, скільки разів ми з вами говорили про економічне бронювання. Та, це дуже непопулярна річ. Але це є реальний спосіб вивести частину економіки з тіні, принаймні по фонду оплати праці. Е, законопроекти були в травні ще подані. Жоден з них не був розглянутий в сесійній залі. От ми вже почули від заяв, заяви від народних депутатів, що це все буде вирішуватися постановою Кабінету міністрів.
Угу.
Ну, ми ж розуміємо, що це таке, правда? Е, тому, коли ми з вами говоримо про перспективи е, прийняття непопулярних політичних рішень, то в нас дуже активно всі політичні сили, е, які при владі, відкараскуються від тих рішень, передаючи їх на, ну, на виконавчу владу в кінці кінців. Та? Ну, вона і так страждає сьогодні, так буде ще більше страждати. І так її хейтять, і будуть більше більше хейтити. Тут питання в дійсності в іншому. Тут питання, наскільки ефективно і швидко можна буде акумулювати гроші. Хочу нагадати, що в проєкті бюджету на наступний рік на безпеку оборону у нас виділяється два і два трильйона гривень. А е, прямих доходів два трильйона. Ще двісті мільярдів треба звідкись там взяти. А якщо ще врахувати, що е, макрофінансова допомога може використовуватися тільки на соціальні потреби, вона не може фінансувати безпеку оборону. Значить, е, от рахуйте, що будуть активно шукати інші джерела, в тому числі і через підняття податків.
А як думаєте, пане Олеже, на зарплати військовим буде вистачати?
Та я думаю, що так, тільки, слухайте, не дай Господь, ми доживемо до ситуації, коли макрофінансова допомога настільки зменшиться, що у влади буде альтернатива. Або е, платити пенсії пенсіонерам, або платити гроші військовослужбовцям. Ну, ми з вами маємо розуміти, що е, це буде дуже важкий вибір. Поки що на сьогоднішній момент ми з вами е, живемо за рахунок макрофінансової допомоги.
Угу.
Якщо пам'ятаєте, ще в листопаді місяці двадцять третього року на звітній прес-конференції тоді е, пан Буданов вийшов разом з Марченком, міністром фінансів, він сказав дуже цікаву річ. Е, Якось журналісти не дуже на неї звернули увагу, але вона була, на мій погляд, дуже важлива. Він сказав, ви розумієте, що ми два з половиною роки воюємо в борг. Ми вже три з половиною роки воюємо в борг. Ми воюємо в борг.
І ви розумієте, що рано чи пізно загальний обсяг того, що нам дають в борг, може зменшуватись. Тобто це абсолютно треба свідомо до цього підходити, і це відповідь на те перше запитання, яке ви мені задали, коли ми почали спілкуватися, з приводу логічності підняття податків. А звідки ще брати гроші? Їх просто більше немає де брати. Тому що коли ми з вами говоримо про облігації внутрішньої державної позики, то їх так понабирали вже, що вже немає кому давати. Тобто проблема полягає в тому, що внутрішнього інвестиційного ресурсу в країні немає. І в цьому теж є проблема економічна. Тому, коли ми з вами говоримо про гроші, а треба розуміти, що війна – це гроші, гроші і ще раз гроші. Це питання є важливе, і е, логіка підняття податків, вона об'єктивна. Воно так, всі країни, які воювали під час Другої світової війни, великі демократії, затягали паски. Головне, щоб паски затягали всі. Просто хочу нагадати історію, коли в Гайд-парку в Лондоні е, на, в парку висаджували картоплю, тому що, ну, треба було харчувати людей. І ніхто не казав, що як же ж можна в осередку демократії садити картоплю. Садили. Ну, я, правда, не побачив щось в Маріїнському парку, щоб хтось картоплю садив. Я дай Боже, що ми до цього не дожили. Але, тим не менше, факт лишається фактом. Е, в воюючій країні немає е, можливостей для підняття соціальних стандартів, правда.
Щось у нас зі зв'язочком, пане Олеже. А, все, я думала, що ви, це, я думала, що щось із зв'язком. А що ви скажете з приводу, давайте вже трошки в людське повернемося ще, я думаю, багатьом глядачам цікаво. Що ви скажете з курсом долара? Можливо, до кінця року е, спрогнозуєте, як ви бачите ситуацію, що буде?
Та він абсолютно передбачуваний, я думаю, що так воно і буде.
Угу.
Дивіться, в проєкті бюджету на наступний рік стоїть середньорічний курс сорок п'ять гривень за долар. В цьому році десь приблизно сорок один гривень за долар середньорічний. Тобто, напевно, рік ми будемо закінчувати на сорок два, трошечка плюс-мінус курсу, сорок два з половиною максимум. А наступний рік будемо закінчувати десь на курсі сорок сім з половиною, щоб вийти на сорок п'ять середньорічний. Тобто так очікує. Ну, це ж знову ж таки, це у випадку, коли нам будуть давати макрофінансову допомогу в межах тих обіцянок, які є. Якщо не буде макрофінансової допомоги, держава вимушена буде включати друкарський станочок. А друкування грошей автоматично веде до падіння курсу гривні. Ми ж розуміємо з вами, згадаємо двадцять другий рік. З двадцяти чотирьох до сорока гривень впало, пам'ятаєте, так? Тому, та, тоді ми надрукували чотириста мільярдів гривень. Так що в даній ситуації треба розуміти, що при збереженні тих умов макрофінансової допомоги, яка є, ми з вами будемо мати от приблизно такий сценарій, про який я сказав. Якщо макрофіну не буде, тоді може бути все, що завгодно. Навіть важко зараз це прогнозувати.
Я все ж таки ще останнє повернуся до військових. Я чому запитала про чи що в них буде з зарплатами, бо ми раз по раз чуємо про те, що їм треба підвищувати зарплати, е, подвоювати їх, власне. І якщо немає грошей, то навіщо ми зараз обіцяємо, власне, солдатам про те, що будуть підвищення? Я просто згадую, що і Сирський про це говорив, що будуть збільшуватися зарплати. Просто бо це ж, це ж мотивація, коли військовому кажуть, що буде, а потім не дають, ну, таке.
Один мобілізований, один мобілізований обходиться бюджету мільйон триста на рік. З них це мінімальний обсяг утримання, з них шістдесят відсотків це оплата праці, ну, грошове утримання.
Угу.
Це без врахування воєнно-технічної допомоги, що надають наші партнери, а вона є дуже значною. То в мене є питання таке, знаючи, що мобілізація, наприклад, додаткових там триста тисяч людей автоматично означає півтрильйона грошей нових, ну, треба ж завжди рахувати. То, ну, не може бути ситуація, що ви спочатку це робите, а потім починаєте думати, звідки брати гроші. Та я розумію, що на сьогоднішній момент ситуація є надзвичайно важкою і потрібно поповнення наших Збройних сил. Але, е, ну, в принципі, Шмигаль же говорив, воюй або працюй. Ну, тобто логіка, вона є достатньо зрозуміла. У нас сорок відсотків тіньової економіки в Україні сидить і не платить нічого. Ну, тобто іншого джерела в Україні нема, розумієте?
Угу.
Ну, немає. Тому треба обов'язково шукати хай непопулярні, хай складні рішення для того, щоб витягати хоча б частину цієї е, тіньової економіки на світло. Інакше ситуації не буде.
Ну, я думаю, що непопулярних рішень не буде, принаймні найближчим часом, це так з досвіду. Тому, ну, подивимось. Олег, я, я вам вітаю. Ой, я вам дякую, точніше, за, за розмову і за вашу аналітику. На райдужні перспективи, але якось, якось будемо жити. Олег Пендзин був з нами на зв'язку, економіст.
Так.